Всім привіт! Ласкаво просимо до житлового комплексу West Towers від компанії I D M Group. І сьогодні ми звітуємо про хід будівництва. Перший та другий будинки здані в експлуатацію. Ми продовжуємо реєстрацію права власності, та нові мешканці можуть заселятися в свої квартири. У третьому будинку відбуваються роботи по утепленню та декоруванню фасаду. Також продовжується викладка керамічної плитки у місцях загального користування та оздоблення підвалів. У четвертому будинку тривають штукатурні роботи. Також ми продовжуємо розведення електричної проводки та сантехніки. Монтаж вікон вже завершено. Зараз працюємо над утепленням вентиляційних каналів на даху. У п'ятому будинку ми завершили бетонні та цегляні роботи. Зараз ми розпочинаємо монтаж вікон. Будівництво шостого будинку розпочалося. Зараз ми займаємося підготовкою та копанням котловану під фундамент. На території паркінгу триває монтаж бетонних конструкцій, зокрема плит, балок та колон. Як бачите, житловий комплекс West Towers активно будується та розбудовується, адже ми робимо все можливе для того, щоб забезпечити комфорт та якість для наших майбутніх мешканців.